Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от кенгурятник. Це нашого власного виробництва. Є такий кенгурятник під балочний міст і під звичайний. Тут ви зараз бачите під звичайний. Ну, для чого використовується, мабуть, здогадалися. Тобто, коли по стерні йде, щоб це все класти перед трактором, щоб воно вам там не ляпало нічого, не пошкодило кардан, таке інше. Так, друзі, як ви бачите, якщо от передні противовеси це встановлені, нічого не заважає, все добре. По відстані, давайте от відстань від оцього краю і до переднього бруса. Тут у нас 70 см відстань. По довжині оцієї труби, яка буде це все складати, 196 см вона складає, оце ж по ширині, ну, або довжина труби 196 і 70 це попереду. Тобто отакий от варіант є. Коштує такий кенгурятник 5,5 тисяч гривень. Він, як ви бачите, складається тут на болтах, отак збирається, тут отакі кріплення, захвати є, щоб він не ковзав. Отак от скрутили, потім під'єднали до бруса. І все добре, все працює. Все дуже-дуже гарно виглядає. Так, ну якщо тут вже грузи, по грузам 1250 гривень один такий груз на 20 кг. Це в даному випадку новий зразок, є ще старого зразку, такі ж самі грузи. Мабуть, там, якщо дивилися попереднє відео, я їх знімав, бачили. Потім кронштейн баласта на 10 грузів. Отакий зварний, 2400 гривень. Міцний, можливо поварити, якщо що. Ну, на мій погляд, краще, ніж літий. Так, дивіться, ще у нас є отакий от ящик. Це замість передніх грузів. 11,5 тисяч гривень він коштує. Також він сюди попереду встановлюється замість грузів. По вазі він, ну, 95 кг, майже 100 кг він важить. До нього можна окремо придбати отакий буксир і також отакий бампер під ножку. Якщо ви встановили цей ящик, вже кенгурятник ви не встановите, тобто не вийде. Можна придбати отакий бампер під ножку, коштує 1500 гривень. Отакий бампер окремо під цей ящик. Так, ну цей ящик у нас тут збоку закріплено, це так, щоб висів. Але, ну, його встановлюють попереду. Друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також нагадую, Литва, Латвія, Молдова. Є можливість відправлення в вашу країну. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізниками через Viber, з Володимиром або Сергієм, в залежності від країни призначення. Так, дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.